Більше тисячі ветеранів за рік перевезли благодійники у рамках проєкту Care Mobile. Зорганізували таке соціальне таксі представники громадської організації «Світла Україна» у співпраці з латвійськими партнерами. Даний проєкт дає можливість захисникам України та їхнім сім'ям безкоштовно пересуватися містом та областю. Ветеранів везуть до місць реабілітації, закладів охорони здоров'я, вокзалів, магазинів та місць відпочинку.
Наш проєкт по безкоштовному перевезенню ветеранів ми почали, тому що побачили проблематику, яка сьогодні є в Україні, і вона вже виникла дуже давно. Частіше за все до нас дуже в великій кількості телефонують ветерани, коли їм потрібно саме дістатися додому залізничного вокзалу або в якийсь пізній час добратися саме до залізничного вокзалу, да, для того, щоб дістатися в іншу область. Тому таких поїздок локальних саме на місцях у нас досить багато. Дивимося, який саме автомобіль, чи обладнаний пандусом потрібен, чи не потрібен з обладнаним пандусом, та доставляємо той автомобіль саме до ветерана і відвозимо його в потрібне місце.
Аби замовити соціальне таксі ветерану або членам його сім'ї потрібно попередньо зателефонувати до кол-центру громадської організації. Виклик можуть зробити і медики, і реабілітологи.
Комунікація проходить дуже легко, просто є телефони, є контакти. Пацієнти мають дорожню карту, тому що це є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато, і транспорт потрібен завжди, того це нам дуже допомагає і виручає нас. Куди потрібно, ми сіли, поїхали і все. З перевізником проблем ніколи не виникає. Я їм за це дуже вдячний, і наші пацієнти, яких ми обслуговуємо, які допомагають, також за це дуже вдячні.
За словами засновника організації Віталія Горбаневича, щотижня соціальним таксі користується близько півсотні ветеранів. У планах організації розширити автопарк, аби послугою могли скористатися більше людей.